В обласному центрі Закарпаття може з'явитися площа Малий Галагов. Із Тетяною Літераті, журналісткою та авторкою серії історичних розвідок «Втрачений Ужгород» зустрічаємося біля колишнього пам'ятника Пушкіну. Саме ця площа за пропозицією ініціативної групи може змінити топонім російського походження на той, який має важливе значення для розвитку Ужгорода. Йдемо вулицями мікрорайону Малий Галагов. Тут майже усім були повернуті історичні назви ще за першої каденції міської ради Незалежної України. За кількома винятками. От ці вулиці і пропонують перейменувати.
Було запропоновано вулиці в Малому Галагові назвати іменами тих архітекторів, які працювали колись над створенням цього району. От, наприклад, якось у нас ім'я Франтішека Крупки більш відоме, і чомусь у нас люди думають, що саме він був архітектором Малого Галагова, що саме за його проектом створені тут більшість будівель. Насправді ні. Насправді архітектором цього генерального плану міста тодішнього і плану Малого Галагова був інший архітектор Адольф Ліпшер. І його ім'ям запропонувало назвати вулицю Менделєєва, а іменем Франтішека Крупки, який спроєктував будівлю нинішньої ОДА і облради, назвати вулицю Ломоносова, яка безпосередньо тут є.
На початку березня ініціативна група на чолі з письменником Андрієм Любкою запустили процес перейменування вулиць. Вони систематизували назви топонімів, які мають російське походження. Їх нарахували 50 і виступили із публічним зверненням, під яким збирали підписи ужгородців. Зрештою, цей документ передали в міську раду. І згодом розпочалися засідання спеціальної комісії. Відтак додалися іще кілька назв. І нині на перейменування чекають 54 ужгородські вулиці.
Мені здається, що це треба було зробити ще на початку незалежності. Ми хотіли зробити це таким чином, аби 80% назв були локальними, оскільки іменем наших письменників, наших художників, наших учителів музики, які тут вчили багато поколінь дітей, а вулиці у Хмельницькому чи Івано-Франківську ніхто назвати не буде. Нам потрібно шанувати, перш за все, свою пам'ять. Це важливо. По-друге, ми хотіли у певний спосіб проманіфестувати зростання патріотичних настроїв. І тому є багато таких символічних назв. У нас буде вулиця Маріупольська, наприклад, або, сподіваюся, вулиця Івана Мазепи. У такий спосіб ми знайшли певний баланс. Тобто це не якась така акція, яка робилася за одну ніч, просто на коліні писана. Велика група фахівців над цим працювала, і ми розробили достатньо збалансований проект змін назв, який зараз пройде громадське обговорення.
Частину ужгородських вулиць перейменували ще до початку повномасштабного вторгнення РФ до України. Втім, не усюди змінили таблички, розповідає голова громадської організації «Декомунізація Україна» Вадим Поздняков. Він разом із ужгородськими істориками самотужки змінив частину із них. Нині вони також беруть участь у масштабній ініціативі дерусифікації топонімів.
Нам зараз в цьому вже допомагають і там певні історики, нам свої пропозиції надіслав Вахтанг Кіпіані. Ми зараз будемо спочатку своєю невеличкою групою людей, які займаються цим в Ужгороді, ми це проаналізуємо, будемо просто пакетами Пакетами ці назви надсилати на адресу міської ради, бо якщо кожен буде надсилати якісь свої пропозиції, врешті-решт, ми всі, ну, не програємо, ми не отримуємо нормальні назви вулиць. Тут є три сусідні вулиці: Олександра Капуша, Олександра Попадинця, Василя Балога. Це закарпатці, які загинули в АТО. І досі на великій кількості будівель висять старі таблички зі старими назвами. Пройшло 6 років. Деякі ми самі познімали.
До комісії входили історики, мистецтвознавці, філологи, архітектори, духовенство та інші містяни. Для кожного топоніму пропонують по кілька варіантів. Зараз своє слово, перш за все, мають висловити мешканці кожної конкретної вулиці та міста загалом, зазначають у міській раді.
Згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, всі вулиці, які пов'язані з Росією, ми їх всіх перейменували. Тобто є стадія, яку ми маємо пройти процедурно, щоб не було потім якихось казусів. Я би хотів бачити тих людей, які підтримують перейменування вулиць в сесійній залі, ну, тобто де ми проводимо громадські слухання, щоб вони прийшли і виконали свою позицію. То є там декілька варіантів перейменування вулиці, там Грибоєдова, там три варіанти запропоновано. Тобто люди, які проживають на вулиці Грибоєдова або навіть працюють на вулиці Грибоєдова, моя думка, вони би мали прийти і підтримати те, що їм подобається.
Тож до 7 грудня пропозиції щодо перейменування можна подавати письмово чи усно до управління містобудування та архітектури на вулиці Небесної Сотні, 4. Після того, як громадськість на слуханнях проголосує за ту чи іншу нову назву, проєкт рішення буде винесений на сесію міської ради і за нього голосуватимуть депутати. І після підписання цього рішення міським головою вулиці будуть офіційно перейменовано. Фахівці зазначають, що значних коштів для цього не потрібно. Йдеться лише про зміну табличок.